Вітаю, друзі! Ви не повірите, але Ісус обзивався. Що це сталося? Серйозно. Це написано в Євангелії двадцять третій розділ від Матвія. Деяких супердуховних людей він обзивав гробами пофарбованими та кодлом гадючим. Думаю, ви вже здогадалися, про кого піде мова. Якщо ж ні, то зараз стане все значно ясніше. В цьому відео ви дізнаєтеся, кого з людей найбільше критикував Ісус, та три характеристики тих людей. Це буде перше відео з серії «Роздуми над текстом», тож мені буде цікаво дізнатися ваше враження стосовно такого формату. Не перемикайтеся. Кого найбільше критикував Ісус? Я колись задав собі питання, а кого найбільше критикував Ісус? Хто потрапляв під роздачу? Ви, може, подумаєте, м-м, може це якісь відверті падші грішники, якісь там блудники, чи може содомісти, ну чи щось типу того. Але найбільше, найбільш під критику потрапляли саме клір, або церковна еліта, релігійні лідери. Ті, від кого простий народ мав би отримувати так звану духовну їжу. В сучасному еквіваленті це якісь священики, пастори, єпископи і так далі. Всякого роду церковні служителі. Служителі. Тоді це були фарисеї та книжники. Але хто були такі оці фарисеї та книжники? Фарисеї, власне, це була така релігійна політична партія. В деталі я вдарятися не буду, але ці люди мали репутацію праведників. Намагалися дотримуватися різних правил, які, на їхню думку, базувалися на Божому законі. Наприклад, апостол Павло був фарисеєм. Так-так. І коли з'явилась якась там, знаєте, нова незрозуміла секта, християнство називається, він, бажаючи зберегти чистоту віри свого народу, ревно взявся винищувати цю новостворену секту. Тобто фарисеї, вони відзначалися такою завзятою ревністю. А хто ж такі книжники, запитаєте ви? Насправді, дуже часто бувало, що це одні і ті ж самі люди. Бо формально книжник – це людина, яка переписувала, вивчала та тлумачила книги. Люблю книги. По суті, це богослови того часу. Оскільки фарисейство – це філософська така богословська школа, то часто бувало, що книжник і фарисей – це одна й та ж сама людина. Хоча формально їх можна, звичайно, розділити і дати різне визначення. Так ось, ось ця освічена, духовна, найбільш така елітна еліта найбільше потрапляла під роздачу. Не якісь там відверті грішники, а ці дуже духовні і віруючі люди. Саме їх Ісус обзивав кодлом гадючим та гробами пофарбованими. Як на мене, то це цікавий факт, хіба ні?
Звичайно, це не означає, що не треба бути віруючим чи вчитися. Не треба робити хибних висновків. Але визнати той факт, що саме серед навчених і віруючих багато лицемірства, потрібно. Так було завжди. Думаю, так буде і в майбутньому. Так чому ж саме оці фарисеї та книжники заслужили такої критики від Христа? Давайте розглянемо оці три характеристики цих людей. Це також може допомогти і нам подумати про себе. Чи не стаємо ми раптом подібними до них? Перше. Фарисеї та книжники часто говорили дійсно правильні речі. Але така біда трапилася, що їхні вчинки не відповідали їхнім словам. Ісус говорив: робіть і зберігайте все, що вони кажуть вам. Але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, але не роблять. Тобто їхні ідеї, вчення абсолютно було нормальне. Але біда була в тому, що їхні вчинки розходилися з їхніми діями. Саме це й найбільше відштовхує. В цьому є щось таке мерзенно огидне, коли борець з корупцією рішає сам за себе там для себе всі різні питання за грошики. Коли монахи аскети роз'їжджають із відкормленими пузами на дорогих авто. Коли <laughs> комітет з питань безпеки слова, наприклад, очолює Нестор Шуфрич. Або коли проповідник вмикає єлейно-бальзамний голос, бо зараз він глаголить духовні речі. Це все огидно. Які висновки вже з цього можна зробити? Щоб не стати умовним фарисеєм, не потрібно закликати когось робити те, що сам не робиш. Або ж, якщо ми у когось спостерігаємо цю таку паскудну двоєдушність, коли слова розходяться з діями, то будьмо обережними, щоб не відкинути істину, лише тому, що проповідник істини поводиться негідно. Друге. Другий факт про цих людей. Вони любили придумувати різні правила. Ось як каже текст з Євангелія. Вони встановлюють суворі правила, котрих важко дотримуватися, кладуть цей тягар на плечі людей і примушують нести його. Та самі не хочуть і пальцем поворухнути, щоб полегшити ту ношу. Уявляєте? Сам Господь називає певну категорію людей кодлом гадючим та грабами пофарбованими за те, що вони встановлюють суворі правила. Ого! Аж я, яких, до речі, важко дотримуватися, і нічого не роблять, щоб полегшити людям виконання цих правил. Існує така думка, що серед, ну, взагалі серед людей існує така думка, що релігія – це така, знаєте, система правил, де якщо, якщо ти їх строго дотримуєшся, і чим краще ти їх дотримуєшся, то тим більше ти подобаєшся Богові. Це така дуже хибна і дуже поширена, насправді, уявлення про релігію. Бо мета ж, насправді, релігії – це не встановлення правил, а відновлення стосунків з Богом. Правила, ясна річ, не є злом.
якщо вони допомагають в цьому процесі, але вони стають злом, якщо вони стають перешкодою на шляху до Бога. Отже, щоб не стати таким умовним фарисеєм, не потрібно встановлювати правила і надавати їм більшого значення, ніж вони заслуговують. Бо через правила, так, ми не приходимо до Бога. І не через правила ми отримуємо прощення гріхів і життя вічне, а через стосунки з живим Богом, який сам зробив вже все, щоб ми могли мати ці стосунки. До речі, це також дієвий спосіб розпізнати фарисея на горизонті. У нього завжди правила важливіші за стосунки. Третє. О, третє. Прямо як тризуб український. Фарисеї люблять бути першими. Бути на виду. Текст, який про це говорить. Усі діла свої вони роблять так, щоб їх бачили люди. Також люблять почесні місця на банкетах і кращі місця в синагогах, і люблять вітання на народних зібраннях, та щоб люди кликали їх «Учителю». Як бачимо, ще одна особлива характеристика фарисеїв – це те, що такі люди полюбляють бути на виду, люблять жити на показ, люблять, щоб їх величали. Тож не дивно, що часто ті, хто хоче бути першим, насправді може бути останній. І часто ті, хто щосили тримається за церковні погони, насправді є тими людьми, які заслужили звання кодла гадючого та гробів пофарбованих. Навіщо робити оці всі добрі умовні справи показово на людях? Ну окей, можливо, хтось там волонтерить, йому треба гроші назбирати. Це одна справа. Інше діло – це для того, щоб підтримати свій статус, свій авторитет. Гонитва за збудуванням свого авторитету може нас дуже далеко відвести від Бога. Дуже. А ходіння чесним перед Богом і перед собою може зняти нас зі сцени публічного життя чи служіння. Може залишити взагалі нас на узбіччі головних процесів. Таке внутрішньому фарисею ох, тяжко пережити. Але якщо для нас чесність важливіша за показовість та за авторитетність у очах інших людей, то це перебування на цьому умовному узбіччі не буде нас, для нас такою сильною вже трагедією. Бо краще бути в тіні, але людиною, чим на світлі, але гробом пофарбованим. Підіб'ємо підсумки. Ісус обзивався лише на одну категорію людей, і це були освічені, воцерковлені, якщо так можна сказати, представники духовенства, представники еліти, а не якісь там відверті грішники. Це цікавий факт. Другий такий підсумок – це проблемою було Була проблема в тому, або так, ні, другий підсумок. Проблема була не те, що вони еліта, а те, що їхні вчинки не відповідали словам. Вони страшенно любили придумувати різні правила і ставили їх вище за стосунки. Вони робили все на показ, щоб видаватися важливими. Саме тому їх і названо кодлом гадючим або гробами пофарбованими. А щоб нам не стати схожими на них, давайте будемо більше хвилюватися не про те, що подумають про нас люди, а про те, якими ми є в нашому серці. І чи не соромно нам перед Богом. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую всім тим, хто підтримує розвиток цього каналу. І до зустрічі в наступному відео.